В синім небі літачок мчиться серед зірочок. Наш літак це Жужа, з дітками він дружить. Жу-жужа, жу-жу-жу-жужа.
Літачок Жужа. Рахуємо до десяти.
Малюкам на пікнічок принесе наш літачок ягоди та фрукти, корисні продукти, ягоди та фрукти, корисні продукти. Соковитий ананас він привіз у перший раз, в плетеній корзинці в нас один гостинець.
Один.
Два банани запашні, діткам ласощі смачні, в плетеній корзинці маєм два гостинці.
Один. Два.
З апельсинок золотих пірамідку скласти зміг, в плетеній корзинці цілих три гостинці.
Один. Два. Три.
Потім грушок цілий віз, Жужа дітлахам привіз, в плетеній корзинці чотири гостинці.
Один. Два. Три. Чотири.
Ось лимони для малят, щоб зробити лимонад, в плетеній корзинці маєм п'ять гостинців.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять.
Жужа персиків зібрав і в корзинку поскладав, в плетеній корзинці стало шість гостинців.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
З саду, де гудуть джмелі, будуть сливи чималі, в плетеній корзинці зараз сім гостинців.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ще над садом покружляв, стиглих яблучок набрав, в плетеній корзинці вісім є гостинців.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А з городу жужа наш полуниць привіз вантаж, в плетеній корзинці дев'ять вже гостинців.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Полетів останній раз і вишень зібрав для нас, в плетеній корзинці десять є гостинців.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Малюкам на пікнічок назбирав наш літачок, ягоди та фрукти, корисні продукти, ягоди та фрукти, корисні продукти.